Росіяни не полишають спроб посіяти розбрат серед українців. Нині вони намагаються дискредитувати ті мирні акції протести в Києві і в інших містах. Пропагандисти поширили фото, на якому активісти нібито тримають фейкові плакати із символікою російського вторгнення. В центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони зображення перевірили і з'ясували, що це фотошоп, створений, аби, звісно, виставити українців нібито готовими капітулювати. На справжньому плакаті було написано зовсім інше, і теж російські окупанти додатково розганяють фейки про мирну акцію в Дніпрі. Нібито СБУ збирає інформацію про учасників акцій протесту проти зміни антикорупційної системи і законів про САП і НАБУ. Ну і, власне, робить це за промокод на піцу. Це про учасників цих акцій протесту розповідають російські пропагандисти. І це ще не фінал. Конгресвумен Марджорі Тейлор Ґрін поширила фейк щодо причини протестів у Києві, тих самих, які за відновлення повноцінної роботи НАБУ і САП. Вона опублікувала відео з мирної акції в Україні і написала, що люди нібито виступили проти президента Зеленського. Грін назвала і звинуватила Зеленського у тому, що він не хоче припиняти війну. Дуже московський наратив. Окрім того, республіканка жодним чином не згадала справжньої причини акції, бо українці ж вийшли проти підпорядкування НАБУ і САП Генпрокуратурі. Марджорі Тейлор Ґрін – американська політикиня, яка відома тим, що ширить теорії змови і антиукраїнські заяви. Андрій Коваленко долучається, це лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, напевно, що було очікувано, що будь-що, будь-який прояв нерабської поведінки там чи абсолютно непритомної і неприйнятної поведінки для росіян, росіяни однозначно використають на свою лапу для того, щоб розказати, що все у нас погано і взагалі ми мчимо вже капітулювати волосся назад. Але, тим не менше, це точно не фінал. Як ще росіяни будуть використовувати акції протесту або акції висловлення громадянської незгоди або згоди, бо може бути і так, <laughs> бо вони вміють фотошопом користуватися на свою підтримку.
Все, що вони зараз придумали, зокрема, гнати у західне інфополе через X, сфотошоплені різні фото з переписаними плакатами, і головний наратив, який вони женуть на захід, що це нібито акції проти влади, яка не хоче припиняти війну. Тобто вони намагаються цей наратив посилити свій традиційний, що це Україна нібито не хоче миру, а Росія миру хоче, і вон нібито люди вийшли, вже вимагають миру на вулицях Києва та інших міст. Це досить швидко спростовується, і це досить швидко, знову ж таки, і посольство у Сполучених Штатах Америки наше там, і ми, в принципі, співпрацюємо, і контрнаративи запускаються туди, одразу показуємо навіть те, які плакати дуже часто переписані.
Паралельно з цим можуть бути певні, знаєте, як завжди на акціях, сила, яка хоче здійснити провокацію, вона шукає виконавців певних, так само, як, на жаль, росіяни знаходять певних диверсантів всередині України для здійснення там закладання вибухівки під ТЦК і не тільки. Відповідно, певних провокаторів, які можуть прийти на мітинг і здійснити якусь провокацію. Вчора, наприклад, там були якісь люди в балаклавах, спалювали там портрети, відповідно. Це одразу з'явилося в російських телеграм-каналах, зокрема МЕШ та інших, і з підписом, що українці проти влади вже там вимагають, там, нібито ледь не держпереворот в Україні почався. Тобто вони інформаційно ці от акції будуть використовувати, але я хочу зазначити одну важливу річ. Акції проходять в нормальній атмосфері. Я насправді був на Майдані в 2013-2014 році, я можу порівнювати з тим, як поводить себе поліція, який є фактично обмін думками на самому мітингу між поліцейськими та мітингувальниками. Кількість поліції просто дуже мала насправді в порівнянні з тим, як діяв Беркут, вибачте мене, в 2013-2014 році. Ну, ми зараз просто в такий, знаєте, ну, просто європейський мітинг, насправді. Ті, хто були в Європі, бачили акції в Європі. Те, що відбувається зараз, це цивілізована форма діалогу громадянського суспільства і влади. Президент України Володимир Зеленський прокоментував особисто вже акції, законопроект новий по антикорупційних органах. Діалог іде з суспільством, відповідно, влада чує суспільство і суспільство чує владу. Те, що насправді потрібно. Найважливіше, що у нас, по-перше, є сильна вертикаль влади в умовах війни з силовиками, які протистоять російським спецслужбам, які можуть там хотіти здійснити якісь провокації. У нас контррозвідка СБУ якісно працює. З іншого боку, у нас є громадянське суспільство цивілізоване, яке проводить нормальну акцію і веде нормальний діалог з владою. Це насправді те, до чого можна було прагнути дуже довго.
Насправді, давайте повернімося на крок назад. Я до технологій. Фотографії ми бачили, а от, приміром, відео, а тим паче з голосом озвученим, тим паче зі стражданнями про мальчиків в трусиках і про дівчаток в маєчках. Ви бачили взагалі відео фейкове з цих акцій протесту?
Поки що до такого ще вони масово не дійшли. Відповідно, на Заході вони переважно розганяють фотографії і відео, де накладена, умовно кажучи, на плакат інший підпис, відповідно.
І розганяється зараз ось ця провокація, яка була вчора з фаєр-шоу і з людьми в балаклавах. Звісно ж, технології штучного інтелекту, і більше того, тут для таких провокацій, про які ви кажете, не потрібно мати якийсь унікальний софт. Є, в принципі, програми платні для загального доступу, де, звісно, можна накладати голос на відео і це гнати в соцмережі. Тобто ми моніторимо цю ситуацію і, звісно, за допомогою, знову ж таки, координованої співпраці з різними структурами ми одразу зможемо виявити, де оригінальна звукова доріжка, будемо так говорити, а де фейкова. І, відповідно, тут важливо оперативно буде перебивати російський сигнал, якщо вони будуть робити таку от дезінформаційну роботу. Тому, ну, зараз посилений моніторинг, звісно, ми ведемо того, як це використовують.
Давайте ще згадаємо про Марджорі Тейлор Ґрін. Нова порція наративів від неї. З нею взагалі якось можна працювати або з тими, на кого вона ширить свої тези?
Дивіться, тут така історія сталася, що, ну, от, на жаль, дуже багато мага-акаунтів у Сполучених Штатах Америки заради хайпу використовували видумані росіянами ще в 22-му році фейки, наприклад, про продаж зброї наркокартелям у Мексиці, Україною, там американської зброї. Такер Карлсон це розганяв. І, відповідно, зараз росіяни ж постворювали в X низку акаунтів, які мімікрують під мага-акаунти. Деякі з них навіть названі прізвищами, ну, от, наприклад, акаунт Іванки Трамп, неофіційний акаунт Іванки Трамп, має російське коріння, російське походження і комунікує там від Іванки Трамп нібито фактично. На жаль, Ілон Маск не банить такі акаунти попри запити. Не знаю, чому, це його бачення. І, звісно ж, є аудиторія певна електоральна у цих акаунтів, досить велика. І ось ця людина, вона банально не розбирається в тонкощах української політики, їй вона не потрібна і не цікава. Вона вихоплює наратив, з яким може хайпанути в своєму американському суспільстві серед електорату, який їй конкретно потрібен. Тому, ну, тут, на жаль, <laughs> багато не зробиш з нею. Це внутрішньоамериканська історія. На жаль, цю внутрішньоамериканську історію витягують росіяни, але в Україні воно не спрацьовує повністю, тому що українці, вони розуміють, що відбувається в країні нашій.
А історія, фейкова історія з червоною ртуттю.
Да.
Нагадаю, що червона ртуть – це абсолютно неіснуюча речовина, якою намагаються торгувати росіяни, з яких там з 80-х років, розповідаючи про те, що це супер-супер п'ятий елемент, який підсилює абсолютно все міцне до ще міцнішого, а не міцне робить ще значно міцнішим. Тобто воно і ядерні бомби підсилює, і так далі. З'явилася якийсь певний час тому історія про те, що українські високопосадовці носять валізи з червоною ртуттю, причому пішки в Сирію.
І це одна валіза була, <laughs> чи ще є? Власне, як закінчилась та історія з червоною ртуттю, чи з'являлись нові?
Ну, це ж історія, да, вона конспірологічна, така ж сама, як про біолабораторії Сполучених Штатів Америки в Україні. Ти ніколи не перевіриш насправді, чи існує це реально, бо це якась така фантастична річ. А фантастична річ в інфопросторі, вона існує на рівні конспірології, а це, як правило, відсотків 20 людей стабільно в кожному суспільстві вірять в будь-яку конспірологію, бо вони плутають це з критичним мисленням. Здатність сумніватися – це трошечки відрізняється від здатності вірити конспірології, нібито це може бути правдою. Тому всі ці речі, вони розраховані виключно для того, щоб грати ось на цих 20, десь 18, десь 20%, десь більше людей, які вірять конспірологічним теоріям, теоріям змови, ну і фактично маніпулювати, вигадувати такі історії, захоплювати аудиторію в ті інструменти поширення цієї інформації, українську аудиторію туди направляти, наприклад, і потім годувати їх новими-новими фейками. Це суто інформаційний прийом, який здійснює ворог для як губка вбирання певної аудиторії, яка їм потрібна з українців.
І ще одну тему попрошу проговорити зі мною. В Росії чергова авіакатастрофа з великою кількістю жертв серед цивільних. Ан-24 розбився в Амурській області. 49 пасажирів, всі загинули. Центр протидії інформації, власне, повідомляв, що в літаку було майже 50 років, тому катастрофа закономірна, адже пасажирська авіація Росії від початку повномасштабного вторгнення в Україну не оновлюється і не ремонтується. Все через санкції і ізоляцію від цивілізованого світу. Давайте проговоримо тут, направду, аналіз. Які аналізи можна взяти зі стану цивільної авіації в Росії і чи знайшли вони аналоговнєтія або замінника аналоговнєтія для того, щоб ще щось літало?
Вони поки що намагаються через треті країни знаходити певні запчастини. Звісно ж, зношується авіація дуже активно. Місцями це понад 60% вже, відповідно, згідно аналізу, саме цивільна авіація зношена. Відповідно, авіакомпанії змушені використовувати старі радянські літаки через те, що немає сервісного обслуговування, немає там, умовно кажучи, нормальної купівлі запчастин через санкції. Влада це приховує від росіян, відповідно, намагається вдавати, що все добре, але це одна з тих больових точок загалом авіасполучення російське, по якому потрібно бити не тільки санкціями, а Ну, от ковер. Там же ж постійно ковер у нас. І на Московщині ковер, і в інших аеропортах регулярно відкладання рейсів через певні невідомі дрони, які блокують роботу аеропортів. Але це не тільки цивільна історія, це історія про логістику, бо авіація – це логістика війни, так само, як залізниця. І, відповідно, якщо аеропорт припиняє свою роботу через дрони, які там літають десь, то блокуються графіки і, знову ж таки, блокується логістика сполучення і перевезення певних військових вантажів авіацією. Тому це другий момент, і це одна з найбольовіших точок Росії, яка є. Стан цивільної авіації. Ці літаки будуть падати все частіше і частіше, якщо Росія буде продовжувати війну. Санкції залишатимуться, цивільна авіація зношуватиметься, кількість втрат цивільної авіації від таких авіакатастроф збільшуватиметься. І блокування авіасполучення, його потрібно розширювати, я сподіваюся і впевнений, що буде розширюватися тільки це. І росіян чекає логістичний певний колапс в майбутньому, якщо вони продовжать свої удари по українських містах з повітря. Я думаю, це закономірно.
Дякую, пане Андрію. Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України.